Добрий вечір, шановна громада. Радий зустрічі з вами. І в першу чергу хочу подякувати, маю таку нагоду, вам, дніпропетровцям, які два роки тому фактично вчинили подвиг. Я називаю це подвиг на Дніпрі, коли зупинили орду північного загарбника Російської Федерації і не дали здійснитися плану так званої руської весни. Бо в Москві думали, що от коли вони будуть йти так по периметру України, там, де вони найбільше завдали збитків Україні, де дуже багато на місці голодоморів, депортацій було завезено багато людей з Росії, русифікація потім додавалася. І вони вважали, що тут, де більшість людей в побуті розмовляють російською мовою, вони всі будуть з хлібом, сіллю і квітами зустрічати російських окупантів. Ви показали, що цього не буде. І заслуга дніпропетровців, як громадянського активу, так і тодішньої влади, зуміли відіграти фактично історичну роль. І серед організації опору російській окупації був Геннадій Корбан, який за свої заслуги, дійсно заслужений, був нагороджений орденом за заслуги. На жаль, наша підла влада завдячує патріотам тим, що кидає їх за ґрати, переслідує, намагається принизити, піддавати тортурам. І серед тих патріотів є один з них, Геннадій Корбан. Це брутальне судилище, яке відбувається. Фактично це навіть не судилище, бо це постійні тортури. Крім того, це вже вирисовується така тенденція, що щораз більше, вже десятки чи може й сотні українських патріотів, волонтерів, добровольців, взагалі громадських активістів, саме активістів, людей порядних, нинішня влада, я ще раз кажу, це підла влада, намагається переслідувати.
Ми маємо зробити все, щоб зупинити, зупинити репресії, зупинити намагання нинішнього режиму встановити авторитарну диктатуру. Бо дехто в нас, хто сидить на вершині влади, хотів би, щоб в нас було так, як в Росії, такі порядки. У нас так не буде. Але ми маємо багато для цього зробити. В тому числі маємо виривати тих, хто незаконно піддається переслідуванням, зокрема, хто є кинутий за ґрати. А я ще раз кажу, то і Геннадій Корбан. І от недавно був заарештований теж молодий патріот, активіст, один з організаторів блокади Криму, командир цивільного батальйону «Азов-Крим» Станіслав Краснов. Я знаю точно, що це абсолютно сфабрикована, Ф, бачите, правильно я хотів сказати, Ф С Б, Ф С Б, С Б У і Ф С Б, знаєте, є дуже вагома підозра, що вони діють злагоджено, тільки це не показують, приховують, для того, щоб очищати Україну від патріотів, щоб легше можна було, так би мовити, тиснути на Україну, щоб не було тих організаторів, людей відчайдушних, відважних, жертовних, які могли би вести громаду проти неблаговидних і чесно, дуже часто відверто антидержавних дій. Тому хотілося б ще раз вам подякувати за вашу активну роботу і тепер, і два роки тому. І сподіваюся, що ми не будемо ні припиняти, ні сповільняти наш громадянський рух проти встановлення авторитарного режиму. Ми не дозволимо, щоб влада могла спокійно розправлятися з порядними нашими людьми, патріотами України, і, зокрема, такими, як Геннадій Корбан. Просто ми мусимо нарощувати різносторонні акції громадянського опору, і нікуди вони не дінуться, ми їх змусимо діяти не на шкоду України, а якщо ні, то відповідно вони пожнуть ті плоди, які пожав попередній режим Януковича, І хоча він не зій-, не відійшов він від нас зовсім, бо функціонери попереднього режиму дуже добре прижилися з нинішньою владою і разом діють. Але я думаю, що вони разом підуть в небуття. Я сподіваюся на це, вірю в це і думаю, що ви теж е, мене розумієте і підтримуєте. І давайте діяти, не припиняючи, не складаючи рук, не припиняючи наших зусиль, бо тільки так ми змо-, ми зможемо будувати нормальну країну, е, нормальну владу і для того, щоб вона працювала для України і для наших громадян. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дніпро, сьогодні з нами наша дніпровська поетеса Леся, Леся Степовичка. І я з великим задоволенням передаю їй мікрофон.
Дорогі друзі, дорогі укропівці, українські справжні патріоти, я хочу сказати, що ще серця дніпропетровців не вичахли від почуття вдячності, від почуття захоплення. Принаймні я, як романтик, я відчуваю, що Геннадій Корбан – це романтик. Це була команда романтиків, що б про них не говорили. І